Почистив погріб. От. Прибрав дерева всі тут. Вхід зробив. Комарів до цього тут не було. Поставив ці штуки, то вони зараз гудуть тут капець. Не хочуть вилітати. Та вже трошки повиздихали чи повилітали. Не знаю. Ну, тут їх стільки було, зараз вже поменшало. Повтікали. Як це так? В чистенький погреб відразу заселення, блін. Комарінне. Ну, бояться, на сонечко не хочуть вилазити. Треба їх гнати звідси. Спустя 15 хвилин жодного комара. Ці палички працюють реально. Тиша повна. Тільки одна муха шалена залітає. Все, немає тут комарів. Від комарів штука дійсно працює.